Більша частина поверхні землі вкрита водою. Це озера, річки, моря, океани. Вода є в повітрі, в ґрунті, під землею. Хмари в небі і льодовики в горах – це також вода. Вода входить до складу всіх живих організмів. Наприклад, в організмі людини вона становить понад половину маси тіла, а огірок майже повністю складається з води. Без води засихають рослини, гинуть тварини. Людина може прожити без води лише кілька днів. Вода – багатство землі. Вона необхідна для життя всіх живих організмів. В природі вода перебуває в трьох станах: рідкому – сама вода, твердому – сніг і лід, газоподібному – водяна пара. Вода – це рідина, вона має свої властивості. Вона текуча. Якщо налити воду, наприклад, на стіл, вона розтечеться по його поверхні. Вода не має власної форми, а набуває форму посудини, в яку її наливають. Отже, вода текуча, не має власної форми, прозора, безбарвна, без запаху. При нагріванні вода розширюється, а при охолодженні стискається. Запам'ятайте ще одну цікаву властивість води. Коли вода замерзає і перетворюється на лід, вона перестає стискатися і починає розширюватися. У цьому легко переконатися, якщо пляшку, наповнену водою вщерть, щільно закрити корком і поставити на мороз, як тільки вода замерзне, пляшка трісне. Подумай, чому взимку під час сильних морозів можуть руйнуватися водопровідні труби?